Які погодні умови очікуються в Україні до кінця жовтня? В середу двадцять п'ятого жовтня погоду визначатиме циклон та система холодного фронту з хвилями. Вітер на заході південний, південно-західний, часто місцями західний, сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. На Львівщині, Франківщині та Чернівецькій області пориви до сімнадцяти метрів за секунду. В горах Карпат пориви до двадцяти двох метрів за секунду. На решті території вітер південно-східний, шість пориви дванадцять, часом пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Хмарно, вранці дощ, місцями сильний дощ очікується на заході та півночі країни. Вдень на заході часто місцями буде з'являтись сонечко. І знову дощ. Місцями навіть грози, а ввечері інтенсивність дощу зменшиться до слабкого. Навіть місцями розпогодиться. На півночі дощ очікується на цілий день. Вночі місцями слабкий дощ. В центрі дощ вранці почнеться на Вінниччині, Черкащині та Кіровоградщині. Вдень опади охоплять всі центральні області, місцями навіть можлива гроза. Вночі розпогодиться без опадів. На півдні вранці дощ розпочнеться на Одещині та Миколаївщині. Вдень часом місцями дощ охопить весь південь України, місцями грози. Вночі без опадів. І на сході вранці без опадів. Вдень дощ розпочнеться після п'ятнадцятої години і буде йти ввечері та вночі двадцять шостого жовтня. Температура повітря вночі на заході плюс десять чотирнадцять, на півночі від двох до десяти тепла, в центрі від трьох до одинадцяти тепла, на півдні від шести до шістнадцяти тепла і на сході плюс один, плюс сім. Вдень на заході, на Закарпатті від дванадцяти до вісімнадцяти тепла, на Львівщині плюс чотирнадцять сімнадцять, на Волині та Рівненщині плюс тринадцять шістнадцять, на Франківщині плюс п'ятнадцять вісімнадцять, в Чернівецькій області плюс сімнадцять двадцять, на Тернопільщині плюс шістнадцять дев'ятнадцять і на Хмельниччині плюс шістнадцять двадцять. На півночі країни, на Київщині та Житомирщині плюс десять чотирнадцять, на Чернігівщині та Сумщині всього плюс шість десять, в центрі, на Вінниччині від п'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, на решті території плюс дев'ять п'ятнадцять. На півдні, на Одещині плюс вісімнадцять двадцять два, а на півдні Одещини плюс двадцять два двадцять сім. На Миколаївщині плюс п'ятнадцять двадцять, на Херсонщині плюс чотирнадцять дев'ятнадцять, на Запоріжжі плюс дванадцять п'ятнадцять, в Криму плюс вісімнадцять двадцять два і на сході плюс дев'ять тринадцять. В четвер, двадцять шостого жовтня, погоду продовжить визначати циклон. Вночі двадцять сьомого жовтня по території України буде проходити система холодного фронту з хвилями.
Вітер двадцять шостого жовтня південно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до вісімнадцяти. Хмарно з проясненнями. На заході країни вплив вторинних холодних фронтів. Вранці та вдень часом очікується місцями дощ. Вночі місцями слабкий дощ. На півночі, вдень, ввечері та вночі часом місцями дощ. В центрі, вдень, ввечері та вночі часом місцями слабкий дощ. На півдні вранці дощ, місцями гроза очікується на Одещині та Миколаївщині. Вдень та вночі на Одещині та Миколаївщині без опадів. На Херсонщині, Запоріжжі та в Криму вдень часом місцями дощ, гроза, вночі без опадів. І на сході зранку й до вечора часом місцями дощ. Після вісімнадцятої години і вночі на сході без опадів. Температура повітря вночі на заході плюс вісім дванадцять, на півночі від п'яти до дванадцяти тепла, в центрі плюс десять п'ятнадцять, на півдні від десяти до сімнадцяти тепла і на сході плюс дев'ять тринадцять. Вдень на заході плюс тринадцять вісімнадцять, на півночі плюс одинадцять вісімнадцять, в центрі плюс п'ятнадцять двадцять, на півдні плюс шістнадцять двадцять два, а на півдні Одещини до плюс двадцяти чотирьох і на сході плюс дванадцять шістнадцять. П'ятницю двадцять сьомого жовтня погоду буде визначати циклон та зона холодного фронту з хвилями. Хмарно з проясненнями. Вітер південної чверті шість пориви дванадцять метрів за секунду. В горах Карпат пориви до двадцяти. Ввечері та вночі на заході, а вночі на півночі вітер західний дев'ять пориви чотирнадцять метрів за секунду. Місцями пориви до двадцяти метрів за секунду. На заході країни очікується дощ протягом всього дня. Вночі на заході без суттєвих опадів. На півночі. Вранці та вдень часом місцями слабкий дощ. Ввечері та вночі дощ. В центрі вранці та вдень без суттєвих опадів. Після п'ятнадцятої години на Вінниччині, а ввечері та вночі у всіх центральних областях очікується слабкий дощ, місцями помірний. На півдні без суттєвих опадів, а вночі двадцять восьмого жовтня на півдні часом місцями слабкий дощ. І на сході протягом дня часом місцями та вночі також місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі плюс сім тринадцять, на півдні плюс дванадцять сімнадцять, на заході вдень плюс дванадцять сімнадцять, на півночі плюс дванадцять шістнадцять, в центрі плюс п'ятнадцять дев'ятнадцять, на півдні плюс вісімнадцять двадцять два, а на півдні Одещини до плюс двадцяти п'яти і на сході плюс п'ятнадцять вісімнадцять.
На вихідних в суботу, двадцять восьмого жовтня, погоду визначатиме циклонічне поле, вітер західний сім пориви чотирнадцять метрів за секунду, на півночі пориви до дев'ятнадцяти метрів за секунду. В центрі та в горах Карпат пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. Часто місцями слабкий дощ очікується по всій країні. Температура повітря вночі на заході від чотирьох до одинадцяти тепла, на півночі від шести до чотирнадцяти тепла, в центрі від десяти до сімнадцяти тепла, на півдні плюс тринадцять дев'ятнадцять і на сході плюс десять п'ятнадцять. Вдень на заході, на Волині та Рівненщині біля десяти градусів тепла, на решті території плюс дванадцять сімнадцять, на півночі від шести до дванадцяти тепла, в центрі плюс одинадцять вісімнадцять, на півдні плюс сімнадцять двадцять два і на сході плюс одинадцять вісімнадцять. В неділю двадцять дев'ятого жовтня погоду визначатиме малоградієнтне баричне поле зниженого тиску. Вітер південно-західний чотири пориви дев'ять метрів за секунду. В горах Карпат пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході та півночі країни вдень часто місцями слабкий дощ. На решті території без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від нуля до десяти градусів тепла, а на півдні від восьми до шістнадцяти тепла. Вдень на заході плюс одинадцять сімнадцять, на півночі від шести до тринадцяти тепла, в центрі плюс дванадцять сімнадцять, на півдні плюс п'ятнадцять двадцять і на сході плюс вісім чотирнадцять. тридцятого тридцять першого жовтня в Україні буде тепла погода, без опадів, з денною температурою повітря від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла, а на півдні тепліше до плюс двадцяти трьох, заморозків не очікується.